Доброго дня! Сьогодні двадцять перше червня, місто Тернопіль. І сьогодні роблю друге підживлення своїм актинідіям. Гарно опилилися, незважаючи на природні катаклізми, з резервних бруньок гарно повідбивали, гарно зацвіла і гарно опилилась. Є вид на урожай. І зараз стоїть у нас суха погода. Правда, і тепла немає, але і вологи немає. А актинідія – це така культура, що дуже любить пити воду. І сьогодні я зробив такий гарний влагозарядковий полив. Хоч у мене все в кореневій системі замульчовано, але все рівно під мульчею була суха земля. І бо дощу вже я не пам'ятаю, коли в нас нормальний був. Там таке щось бризкало, але воно через мульчу навіть не доходило до ґрунту. І сьогодні я десь по відер десять-п'ятнадцять, я не відрами міряв, а шлангом поливав, залив дуже добре. І плюс до того ще дав по п'ятдесят грам на такі дорослі кущі свої, їм уже, я вже не пам'ятаю, більше десяти років. Отаке все заплетено. Дав по п'ятдесят грам комплексного добрива з формулою десять, двадцять шість, двадцять шість. Я його розчиняв. Це не дуже добре водорозчинне добриво, бо це із дешевших добрив, бо водорозчинні добрива дуже дорогі, але прийдеться купляти, бо дуже тяжко розчиняється. То я зразу полив дуже гарно, а потім взяв, розчинив у відрі воді, у відрі води п'ятдесят грам мінералки і по периметру кореневої системи от, залив. І тепер вже актинідія має чим кормити плоди. Все в плодах. Зараз поступово буду вирізати тут ті гілки, які з хлопчиком я для запилення у крону запускав. От бачите, вони, ці ось вони повідцвіталися, хлопчик. І Пообсипались і все. Хлопчик свою роботу зробив. І тепер я буду все оце акуратненько, щоб не травмувати жіночі рослини, буду все виломувати, щоб жіночим рослинам був простір. Але то треба двома руками робити. Заодно прорідиться, щоб було е, вентиляція. От пам'ятаєте, я робив, прирізав пагони над другим, третім листочком після останньої квітки. От бачите, цей пагін відбив. Я його також прищіплю. Цей пагін так і не відбив точку росту, і він уже й не одіб'є. Ті, які пагони от сильні були, вони відбивають точку росту, але я їх потихеньку обломую. Хай воно переходить в оці пагони заміщення, всі соки, і е, кормить ягоду. Хімобробок ніякий я не роблю. Дивлюся, листя здорове, ніяких признаків хвороб немає, але треба обов'язково зробити прорідження, щоб не було сплошним шатром. Бо тут ось теж хлопчик, він забереться звідси. А он Женева, бачите, які гарні дала. Так як я казав, що Женева не дає от на кожному пагоні точки росту немає, тільки от списик, який гарно закладає, так як грони винограда, закладає урожай. Звичайно, є пагони, які є на заміщення, їх теж треба буде вже попри точку росту поприщіплювати, щоб вони вже такі вони будуть давати по, можуть дати і п'ять, і шість метрів. Нам такого не потрібно. Хай він лучше утовщається, е, надавати йому більш горизонтальне положення. От бачите, вони були всі от такі ось вертикальні, як то. А то вже от вони зверху полягали. Тут з краю я спеціально їх поки ще не ложив, повирізаю хлопчика, а потім буду гілки хлопчика, а потім буду ложити вже пагони заміщення у ті місця, де буде де буде просвітлення. От дивіться, на червень, на двадцяте, на двадцять перше червня вже пагон більше двох з половиною метрів, його вже більшого і не потрібно. І от він, коли він у горизонтальному положенні, він от буде звідси і практично до самого краю він буде весь у плодушках. Точка росту вже прищіпнута, іде вже утовщення пагона і закладка. В липні буде вже закладка плодової бруньки на урожай двадцять двадцять шість. Е, ну і не забуваємо мульчувати, бо мульча дуже зараз тепла погода, мульча е, дуже швидко з'їдається мікробіотою. От теж прищіпнеться. Е, те саме сьогодні я зроблю і своїми насадженнями ківі. Ківі також обцвілися, ну але по ківі я зроблю окреме відео, не буду я змішувати. Е, київська гібридна вже більші має ягоди, е, ананасна менші, але вони зараз всі буквально за тиждень часу вирівняються в розмірі. Е, не забуваємо, що ще до кінця місяця можна живцювати, укорінювати, розмножувати актинідії, ківі. Е, пагонів для черенків маю в достатній кількості. Хто бажає, пишіть на Viber по території України. Е, всім відішлю. Е, задають такі питання, скільки може на новій почті при перевезенні, скільки витримує живець. Живці я вже готовлю такі, як до укорінення. На два ківі на два вічка, нижній листочок обриваю, верхній листочок обрізаю на сімдесят відсотків листову пластину. І замотую у вологий, у вологу, у вологий папір і два дні без втрати якості живці доїжджають в любу, в любе село України.
Е, а така інформація. Урожай заказався непоганий. Будемо допомагати нашим кущикам його викормити. Це я зробив друге підживлення такою формою мінералки. Перше підживлення, пам'ятаєте, робили ми сульфатом амонія. Там азот і сірка. Азот дав отакий гарний старт пагонам. Отакі здорові, гарні листки. Ну і пішов налив. А сірка дала трошки підкислення, бо актинідії люблять слабо кислу, слабо кисле середовище для вирощування. От можна бачити, якщо от ми пройдемо, практично все, все в ягоді. О. І такі в цьому році дуже великі латералі, наче в тому році не було таких довгих. А це такі латералі, що, певно, отак як оця, в неї, мабуть, з п'ятдесят ягід на одній латералі. От теж такі довгі латералі, такі екстремальні умови. І актинідія заклала плоди. От латераль, дивіться. О, і пішла, і пішла. Так що вирощуйте актинідію. Це дуже корисна, цікава культура, вітамінна і не потребує вона багато роботи біля неї. Обрізка гарна, два підживлення і полив. І збираєте врожай. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!